Фонд державного майна оголосив перші аукціони на оренду державної землі у системі «Прозоро продажі». Вже заявлені 16 лотів у Вінницькій області загальною площею понад 1000 гектарів. Для участі в торгах слід зареєструватися на електронному майданчику та сплатити внески. Переможець отримає право оренди на 14 років для однорічних насаджень та на 25 років для багаторічних. Площа сільськогосподарських земель, які перебувають у розпорядженні держави, становить близько 800 тисяч гектарів. За розрахунками Фонду держмайна, онлайн-аукціони по цих ділянках, проведені на прозорих та конкурентних засадах, забезпечать понад 8 мільярдів гривень надходжень до державного бюджету України.
І зараз з нами на зв'язку Віталій Коваль, голова Фонду державного майна України. Пане Віталію, вітаємо.
Доброго дня.
Власне, Фонд держмайна запускає масштабний проєкт передачі в оренду державних сільськогосподарських земель на відкритих торгах у системі «Прозоро продажі». 30 серпня було оголошено 16 перших аукціонів. Чи бачите ви зацікавленість орендарів, власне, в цих об'єктах, які зараз беруть участь в торгах?
Ми не просто бачимо, ми це чітко відчуваємо і скажу, що це перші, але точно не останні аукціони. На черзі у нас Хмельницька, Запорізька, Київська область та інші області. Загалом до кінця року плануємо близько 100 тисяч гектарів державної землі, яка залишиться у власності держави Україна, передати в оренду бажаючим. І наголошу, що основна ідея створення проекту «Земельний банк» і відкриття ринку оренди державної землі – це декілька таких складових задач було. Перше – подолати корупцію, щоб простий механізм участі в аукціоні, один аукціон, найвища ціна, підписаний договір на 14 років, і тоді фермер, аграрне підприємство чітко планує свою діяльність на довгий строк, береже землю при цьому і працює прогнозовано, сплачуючи до державного бюджету кошти у вигляді орендної плати. Це основна задача. Ми впевнені, що фонд держмайна з цією задачею справиться, тому що дуже багато дзвінків, дуже багато активності від представників аграрного бізнесу саме по проекту «Земельний банк», які будуть кластери землі, які будуть ділянки виставлені. Тобто бізнес готується і хоче приймати участь в аукціонах.
Ви такий акцент зробили, що земля лишається в державі. Це важливо. До кінця року Фонд державного майна планує виставити на електронні торги, наскільки нам відомо, близько 100 тисяч гектарів державних сільськогосподарських земель у 20 областях країни. Навесні очікувалося, що на початку від здачі в оренду земель сільгосппризначення фонд отримає мільярд гривень на рік. Це прогноз актуальний чи, можливо, там ближче до кінця року будемо підбивати підсумки? На це однозначно впливають військові дії. Що проміжні, які результати можете нам озвучити?
Ми позитивно налаштовані і нагадаю, що ці кошти йдуть напряму до державного бюджету і до місцевого бюджету. Тобто не фонду держмайна, а напряму поповнюють кошти державного і місцевого бюджету. Оптимістично дивимося, дійсно, завдання мільярд гривень від оренди державної землі ми не знімаємо. І що цікаво, це кожного року буде надходженням до бюджету. Нагадаю, що переможці сплачують на рік наперед кошти по оренді, тому це буде відчутно одразу. 31 грудня ми підведемо підсумок, але я впевнений, що він буде позитивний, тому що попередні періоди, на жаль, держава не отримувала майже нічого. От уявіть різницю колосальну. Всього-навсього від 0,3% до 1% вартості нормативно-грошової оцінки землі сплачувалося у вигляді земельного податку. Сьогодні це гарантовано буде 12%. Тобто зростання в деяких місцях буде в 12 разів, а в деяких навіть більше 30 разів сплати коштів до бюджету. І це відчують і місцеві громади, і державний бюджет.
Так, ну вартість оренди землі теж в перспективі вона зміниться. От цікаво, в довгостроковій, пане Віталію, в довгостроковій перспективі, на що повинно вплинути впровадження земельного банку?
Декілька таких задач, які ми ставимо перед собою, і вони приведуть до позитивних наслідків. Перше – це відбілення ринку землі. Державна земля і взагалі земля України має асоціюватися з фундаментом зростання і добробуту країни, а не з оборудками, з корупційними схемами і незрозумілими механізмами функціонування. Тому задача спростити і максимально дати доступ всім категоріям громадян. У нас є ділянки 2 гектара землі, 8, 15 гектарів. Є найбільша ділянка 3960 гектарів. Фактично для кожної можливості, точніше, можливість для кожного суб'єкта ринку. Це може бути маленький фермер-одноосібник, може бути кооператив, може бути серйозне аграрне підприємство і взяти в оренду ці землі і генерувати дохід для себе і для держави. Далі ми чітко усвідомлюємо, що задача дбайливого ставлення до землі, тому що якщо раніше підприємства брали по сумнівним схемам державну землю в обробіток на рік, там по договорам спільного обробітку, по якихось незрозумілим конструкціям, то вони так і відносились до землі тимчасово. Тому що сьогодні ми посіяли, осінню зібрали і, дай Бог, заробили. А вже при нинішній системі фермер розуміє, що у нього 14 років і ця земля має бути збережена. Він буде слідкувати самостійно за сівозміною, щоб не сіяти, наприклад, соняшник по соняшнику. А це буде правильна сівозміна, де буде дотримано всіх агрономічних норм. І ця задача в даній системі виконана.
Фактично прогнозованість і найбільший відгук, який ми чуємо позитивний від аграріїв, в тому, що у них всього-навсього один пайовик, так би мовити, з яким вони будуть мати справу. Це держава. І дотик до держави тут буде мінімальний під час підписання контракту і під час сплати самих платежів до бюджету. Ось і все.
Зрозуміло, дякуємо, що поділилися вашими думками стосовно перспектив введення земельного впровадження земельного банку і загалом про те, що зараз передається в оренду від держави, зокрема це сільськогосподарські землі. Віталій Коваль, голова Фонду державного майна України, був з нами на зв'язку.